Футболка під номером сорок і досі закріплена за ним у клубі. І не тільки тому, що був багаторазовим чемпіоном України з американського футболу. Він до кінця виконав свій обов'язок на війні та загинув. Але пам'ять про Данила Богуславського живе в його всеукраїнському турнірі з флаг-футболу, безконтактній версії американського футболу. Полеглий воїн був усесторонньо розвинутою людиною.
Він насправді е, полюбляв американський футбол, але він був дуже різностороння людина. Він цікавився і лижами, і грав в футбол, ну, тобто подорожував. Ну, як звичайна людина, він, ну, притаманні були різні, різнопланові інтереси, і, і, і він мав, був закоханий якраз в цей час.
Отож на другий за ліком турнір знову з'їхалися команди з різних куточків України для вшанування пам'яті Данила. Разом із господарями, ужгородськими лісорубами, у заході брали участь вінницькі вовки, здолбунівські орли та львівські леви.
Наша команда завжди відгукується на такі турніри, турнір пам'яті імені Данила Богуславського. Рік тому ми з радістю приїхали, відгукнулися, зіграли. Ми стали переможцями цього турніру. Організаторам вдалося рік тому зробити дуже потужний склад, було вісім команд, чудова організація. Цього року ми теж одразу відгукнулися на цю пропозицію і приїхали в Ужгород, тому що тут чудова погода, чудові умови для розвитку нашого флаг-футболу в такий складний для країни час. Також, розумієте, наша команда не в повному складі, тому що багато наших гравців захищають нашу державу на сході України, і тому ми завжди на такі заходи привозимо всіх, хто може, і приймаємо участь в цьому.
Команди заповзятливо змагалися в турнірі, хоч флаг-футбол, на відміну від американського футболу, має свою специфіку.
Яка відмінність від теклового, від контактного виду спорту? По-перше, менше людей на полі, у нас менше поле. Трошки є специфіка з тими спробами, які будуть команди мають справу, але результат один і той самий. Команда, яка набере більшу чисельність очок, та й здобуде перемогу. Чисельність така ж сама, як і в контакті.
У результаті баталії, як і торік, перемогли львівські леви. Разом з усіма учасниками вони пишаються, що понад п'ятдесят представників американського футболу захищають батьківщину на війні. На жаль, декілька з них уже віддали своє життя за свободу рідної держави.